Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мама. Мамо, тобі лист. І тато. Тату. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Втеча.
Алло, мамо.
Ти вдома?
Так.
У холодильнику рис і котлетки. Обов'язково пообідай.
Угу.
І ще обережно, на дивані татова посилка.
Добре, добре. Бувай, цілую.
На дивані татова посилка.
Татова посилка. Напевно, техніка. Зібрати і викинути в смітник, щоб ніхто не знайшов. Тато отось повернеться. Треба якнайшвидше.
Куди ж поділася посилка? Це дуже дорогі речі.
Гошо, ти не бачив коробку на дивані, коли прийшов додому?
Я розбив телефон. Тато з мамою сказали, що я поганий син, що зі мною одні проблеми. Я їм не потрібен. Тато, треба тікати.
Ти знаєш, скільки коштувала ця річ?
Гошо, ти що, мене не чув?
На тебе не можна покластися.
Я ж просила тебе бути обережним.
Чому ти мене покинув?
Вам буде без мене краще. Я тільки все псую. Свобода! Я можу робити все, що захочу.
Як же хочеться їсти.
Ти що тут робиш? Де твої батьки?
Ніде. На роботі затрималися.
Іди до нас. У нас перечекаєш. Ми вечерю приготували.
Ніколи не заходь у будинок до чужих людей, навіть якщо вони кажуть, що знають твоїх батьків. І не заходь у чужі під'їзди сам чи з друзями.
Іди, іди. Мені тут треба допомогти. Без тебе ніяк.
Дорослий не проситиме допомоги в дитини.
Ти що, мене не зрозумів? Я попросив мені допомогти. Гей, ти! Гроші є?
Як я повернуся? Вони мене ненавидять.
Піду ще раз подивлюся у дворі.
Залишайся вдома, я пошукаю. Ти краще зателефонуй в поліцію і в пошуковий загін.
Ой, може, зачекаємо.
Ні, телефонувати треба зразу. Ніколи не треба чекати.
Я теж хочу піти. Я не можу заснути.
Я розумію, ми всі його любимо і хвилюємося.
Вони мене люблять? Все одно люблять. Мамо, вибач мені, я злякався. Я розтрощив татову посилку, викинув її чомусь, а потім мені стало зовсім страшно.
Ми дуже сильно тебе любимо, сильніше за будь-яку посилку. Жоден твій вчинок не може бути важливішим за тебе.
Мамо, я так вас люблю. Я так злякався.
Ми теж дуже-дуже злякалися.
Кожен з нас робить помилки.
Тату, навіть ти?
Навіть я.
І я.
Пропоную домовитися на майбутнє, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Можливо, ми могли б разом все полагодити.
Я зовсім про це не подумав.
Увага, увага! Обнімання!
Зараз лусну з радощів.